Єфремов Володимир, головна суддя Оксана Вітинська і тіньова суддя Ірина Басько.
Вітаю вас. Вітаю. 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 Дякую. Що ж, дорогі судді, ви готові? Тоді старт. Моя поява в кавовому світі не випадковість. Для мене це значно більше, ніж просто напій або щоденна рутина. Для мене це значно більше. Це зв'язок з людьми. Між тим, хто вирощує ферму, та тим, хто її готує. Між, е... <laughs> між природою та між людиною. Між тим, хто готує, та тим, хто п'є. І сьогодні я хочу вас пригостити цією кавою, яку я буду готувати. Це колумбійська гейша, яка вирос... є з регіону Антіокія. Фермер, який її виростив та ем, обробив, це Елкін Аркіла. Він обробив мою каву методом хані з додаванням йогуртових дріжджів. Потім він обсушив її на сушильних ліжках, під час чого він е, детально контролював цей процес. Свою каву я готую у пластикових воронках ве шістдесят, тому що пластик має дуже гарну теплопровідність. Це дозволяє мені під час варіння зберігати теплоту у моїй каві. Я використовую швидкісні фільтри Сіберіст. Воду я використовую з Т Д С дев'яносто пі пі ем та пі ейч сім та нуль. Перепрошую. Так. Я беру п'ятнадцять грам на двісті двадцять мілілітрів води. Це для того, щоб краще була екстракція моєї кави. Поки я буду готувати зараз каву, попрошу вас записати дескриптор моєї кави.
Аромат моєї кави буде середньої інтенсивності на всіх стадіях. У смаку, ой, у ароматі буде відчутно тростиновий цукор, нектарин та вершкова карамель. Flavor моєї чашки буде середньої інтенсивності на всіх стадіях. На гарячій, теплій та холодній ви відчуєте персик, тропічні фрукти, тростиновий цукор. Післясмак моєї кави буде середньої інтенсивності. Він буде нагадувати лемонграс, тростиновий цукор. Кислотність моєї кави буде середньої інтенсивності. Вона буде яскрава, комплексна, буде нагадувати жовте яблуко та ревінь. На холодній чашці буде нагадувати яблуко. Моя кава була обсмажена дев'ять днів тому на ростері Джізи. Час обсмажки тривав сім з половиною хвилин, а час розвитку чотирнадцять відсотків. Після підняття температури у кракені становив дванадцять з половиною градусів Цельсія.
Солодкість моєї кави буде середньої інтенсивності. Там ви зможете відчути фруктові фрукти, такі, які будуть нагадувати нектарин та тростиновий цукор. Тіло моєї кави буде середньої інтенсивності. Воно буде шовковисте, чайне та легке. Рецепт, по якому я готувала, я робила чотири вливання. Перше вливання я зробила на п'ятдесят мілілітрів. Це для того, щоб змочити мою каву і щоб відбувся процес дегазації. Друге вливання я зробила на сімдесят мілілітрів від сорокової секунди. Це для того, щоб відкрити фруктовий смак моєї кави, фруктовий смак моєї кави і наситити каву солодкістю та е, солодкістю. Потім я зробила ще плюс е, п'ятдесят мілілітрів вливання на хвилині десять та е, останнє вливання на хвилині сорок. Загальний час моєї екстракції становив е, дві хвилини сорок секунд. Дорогі судді, зараз я попрошу вас оцінити аромат моєї кави. Але перш ніж ви його оціните, будь ласка, притримайтеся моїх ем, вказівок. Візьміть сервер. Це для вас. Це для вас. А це для вас. Покрутіть його, будь ласка, три рази і піднесіть до носа. Після чого повторіть спробу ще раз. Можна забирати? Дякую.
Свою каву я буду подавати вам у керамічних воронках, керамічних чашках. За рахунок цієї форми та е, кераміки товщини буде зберігатися теплота моєї кави, також е, буде краще відкриватися аромат. Дорогі судді, у себе за баром, коли я готую каву і віддаю горнятко своїм гостям, е, у мене з ними відбувається ніби зв'язок. Тому я сьогодні хочу створити такий зв'язок і між вами. Коли я скажу час, я хочу, щоб ви насолодилися моєю кавою, яку я для вас приготувала. Це для вас, це для вас, а це для вас. Дякую вам за сьогодні. Це був мій виступ на фестивалі, на чемпіонаті. Дякую. І це мій час.
І, будь ласка, прошу підтримати нашу Анну.
Що?
Так, Анна. На-на-на-на. Ну, я вже тут. Ну, все, все, відпусти. Все пройшло, все минуло. Розкажи мені, як ти почуваєшся?
Збентежено, багато чого не сказала того, що хотіла. Дуже велике хвилювання було. Але як перший досвід дуже цікаво.
Слухай, ну це твій перший досвід. І от мені цікаво після цього досвіду, як ти думаєш, це твій перший і не останній досвід?
Так, буду пробувати.
Ок.
Є багато до чого е, йти вперед і краще.
Добре. Зрозуміло. Тоді ще таке питання. Е, знаю, що ти до нас не приїхала з якогось іншого міста, що ти якби галичанка. Ну, мабуть, я не знаю. Я собі так підозрюю, що ти галичанка, якщо ти у Львові <laughs> знаходишся. Скажи мені, будь ласка, була сьогодні кава на катедральній?
Не було.
Йо-моє. Дивіться, спойлер, то просто типу, всі львів'яни після церкви йдуть на каву на катедральну. Е, Тому в неділю вас запрошую.
Але в неділю так.
<laughs> Бачите.
Але потім сюди.
Будь ласка, всі. А, наші судді поки ще насолоджуються кавою, а, для того, щоб не тільки ти комусь готу... Ви вже? Ви вже. Ну тоді запрошу тебе попрощатися з суддями, але тоді лишитися зі мною ще трошечки.
Добре.
Дякую вам. Дякую. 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 Дякую.
Можна я? Чекайте, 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 дайте мені тридцять секунд. Для того, щоб наша Анна не хвилювалася, їй треба отримати подарунки від СКА, будь ласка, подаруночок, і від наших партнерів Кафе Бутік. У-у-у! Всі вже пішли на каву, каву, алкоголь, але ти, будь ласка, насолоджуйся цим шопером і подаруночками.